Віктор Павлік не мій коханець, він джентльмен, такий він тільки один. Та чому мене не виходить це?
Мгм.
Такий він тільки один.
Давай, давай, класно, стильово.
А мені норм.
А мені подобається.
Мені норм вообще.
Стильово. Це теж нормально виглядить.
І воно для мене є, ну, от якщо ми вершимо першу фразу, другу і третю, то є кульмінація, є розвиток, і мені подобається, що, ну, воно дає ось ці забарвлення різні.
Мгм. Мгм.
Ну, в мене поки.
Такий він тільки один.
Не Давай ще
Ага, я там назад.
А може, щас, на слово один не робити ось цей таку тверду
раз. Секунду, секунду.
Йодель?
атаку на букву О. Секунду, що ти там робиш? Що ти молишся?
Уже нічого, уже нічого.
Кому ти молишся, Господі вже?
Кажи, кажи, я ж чекаю.
Типу, лишити на фальцеті?
Не знаю. Ну, воно мені кидається в вухо.
Такий він тільки один. Типу, лишити так?
Давайте разом подумаємо.
Тільки один.
Ну, вам всім подобається один, бо мені один.
Тільки один.
Або так, от зроби ну, так само атака, тільки один, якби може виділити.
Не мій. Угу.
Ну, не знаю. Мені просто воно кинулось в вухо 3 рази.